Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психолог-психотерапевт, і зараз ми з вами проведемо одну візуальну активну трансову медитацію. Для цього оберіть спершу сферу свого життя, яку б ви хотіли покращити. Я не знаю, що це буде, можливо, це пов'язано з вашим здоров'ям, можливо, з відносинами, можливо, сферою роботи, доходу, реалізації. Я не знаю вашу проблему, але я точно знаю, що зараз це ваше несвідоме визначить, і ми почнемо нашу роботу дуже добре. Навіть якщо ви ще не обрали і продовжуєте обирати, нам це не заважає лише допомагати йти далі і глибше у ваш внутрішній простір. І ви починаєте бачити перед собою пейзаж і пору року, які відповідають тій проблемі здоров'я, відносин, любові, сексу, роботи чи доходу, яку ваше несвідоме обрало для роботи. Я не знаю, яким буде цей пейзаж, якою буде пора року, я не знаю, яка пора дня там буде, але те, що я знаю точно, цей пейзаж з'явиться перед вами сам собою. І тепер можна дозволити собі розслабитись, і можна уявити собі, що десь там глибоко всередині ви є у тому пейзажі вашої проблеми, яке підібрало ваше несвідоме. Будь ласка, озирніться довкола себе, побачите дерева чи траву, листя, чи, можливо, щось іще. І уважно, як фотограф чи оператор, дослідіть усі візуальні характеристики цього місця. І що більше ви будете досліджувати, то більше будете помічати. Можливо, ви почуєте якісь звуки чи тишу, і коли ви це будете чути, ви будете відчувати щось важливе, щось, що дозволить вам відкрити ще глибші пласти вашої свідомості та тіла. І це допоможе вам підійти і наблизитись до рішень. І, можливо, зараз, бажаючи дослідити пейзаж вашої проблеми більш повно і всебічно, ви вирішуєте рухатися і йти у якомусь напрямку. Туди, куди вас веде ваш внутрішній компас, куди ви рухаєтеся, куди вас веде ваше несвідоме, десь далі, ви можете побачити дім. Не дуже старий, але, на жаль, не у дуже добре збереженому стані. Дім, який викликає у вас стійке відчуття чогось добре знайомого, чогось рідного, свого, близького, як власне тіло, як власна душа. Дім, який колись був дуже міцним, переповненим життям і силами, але зараз він має вигляд такої закинутої будівлі, залишеної без уваги. І, можливо, зараз ви підійдете ближче до цього дому, який близький вам духом та тілом, і почнете його досліджувати. А саме, що такого поганого відбувається у цьому домі, домі вашої душі, домі вашого тіла. І я не знаю, але щось саме собою буде кидатися вам у очі і викликати відчуття неприємної знахідки.
Можливо, у цьому домі покосився фундамент, можливо, у нього потріскали стіни чи покрилися пліснявою вони, можливо, у нього побиті вікна, можливо, у цьому домі буквально поїхав дах, і всі дощі, вітри, бруд залітають всередину і псують внутрішній простір, у якому до цього так легко, так спокійно і так ефективно можна було жити. Тоді, але не зараз. І ви починаєте відчувати у собі сильний намір відновити цей дім, зробити його гідним і доступним ефективного та щасливого життя, можливо, навіть трохи перебудувати. Бо час змінюється, дому вже кілька десятків років, його архітектурні плани, стилі, матеріали та комунікації застаріли. Зараз ви все це можете реконструювати та відредагувати. Від усвідомлення цього у вас прокидається запал, ентузіазм, з яким ви хочете і готові змінити та змінитися, провести до ладу цей дім, щоб зараз у ньому було сучасно та комфортно жити. І перш за все ви викликаєте архітектора. Я не знаю, як ви з ним зв'яжетеся, можливо, зателефонуєте, можливо, напишете у месенджері, можливо, він просто з'явиться. Але що я точно знаю, що вже за якусь мить з'явиться ваш архітектор, який зможе створити неймовірний план перебудови вашого дому. І прямо зараз на ваших очах він дістане зі своєї папки готовий план реконструкції дому, і тоді, і лише тоді, і зовсім скоро ви разом із ним дослідите і схвалите і ухвалите плани, які дозволяють вам бути ефективною та щасливою людиною. І тоді, і лише тоді ми підемо далі. І доки у зовнішньому світі проходять хвилини, у внутрішньому світі проходять години, тижні, місяці, а якщо потрібно, то й роки. І у вас є весь час для того, щоб зробити усі необхідні зміни, щоб зрозуміти те, що давно варто зрозуміти, знайти чи повернути те, що було втрачено, і викинути те, що давно варто було викинути. І стати такою людиною, якою необхідно, щоб бути щасливою і ефективною. І ви приймаєте, узгоджуєте новий план відновлення і перебудови вашого дому. Подякуйте архітектору, якщо потрібно, попросіть його вам допомогти, бо саме зараз ви будете працювати із бригадою дуже кваліфікованих спеціалістів. І ось до вас приїжджає ціла бригада. Я не знаю, скільки їх, який вони мають вигляд, але я знаю, що вони дуже організовані та висококваліфіковані. І уважно вислухавши ваші розпорядження та побажання і деякі обмеження, вони майже відразу беруться за справу. Хтось береться вичищати все непотрібне та зіпсоване з усіх кімнат та приміщень, з усіх комірок та куточків вашого дому, душі та тіла. Ви бачите, як все сміття пакується і відвозиться на утилізацію у спеціально відведене місце. І ви з радістю бачите, як на ваших очах відбувається трансформація.
Ви помічаєте, як хтось із бригади береться за прибудинкову територію, вириває бур'яни, косить траву, поливає дерева та газон і саджає нову гарну рослинність, яка вам дуже подобається. Це все перетворюється на сад вашої душі, у якому добре не лише вам, а й людям, які до вас наблизяться. І тоді, і лише тоді, як ви побачите, що дім ваш чистий і що прибудинкова територія приведена до ладу, лише тоді ми підемо далі, і ви запросите бригаду будівельників, які зможуть втілити ваш із архітектором задум. Вони зможуть перетворити ваш дім у щось дивовижне, в основі чого буде той самий дім, який вам заповіли ваші батьки, але який буде повністю відповідати вам і умовам сучасного світу. Я не знаю, як саме з'явиться ця бригада, можливо, вона приїде на мікроавтобусі, можливо, просто з'явиться на порозі вашого саду і дому і погодиться відразу стати до роботи. Але я знаю точно, що вони швидко і дуже якісно повністю відновлять і перероблять згідно з планом цей ваш дім, дім тіла та душі. Я точно знаю, що вони зроблять максимально міцний фундамент, опору, те, на чому ми стоїмо і на чому варто стояти. Фундамент і опору, які витримають будь-які катаклізми та негоди. І також я знаю точно, що ці спеціально навчені люди зроблять дуже стійкими та непроникними, але доступними для усього корисного і хорошого стіни вашого дому, щоб всередині завжди був затишок, а за вікном гарно. Я точно знаю, що вони зроблять нові вікна та поставлять нове скло, яке дозволить бачити світ реальним чистим поглядом. А тепер подивіться, як спеціально навчені люди реставрують дах, який дозволить розуміти і приймати цей світ, відчувати спокій, безпеку та затишок всередині. І, звісно, вони дуже уважно поставляться до інтер'єру дому. Вони зроблять ганок, на якому можна приємно стояти та зустрічати людей. Далі вони зроблять вітальню, в якій можна проводити час із тими, з ким хочеться, і гостьову кімнату, повну задоволень від людського спілкування. Також спеціально навчені люди зроблять кухню і їдальню, де можна буде поповнювати свої енергетичні запаси, і спальню, в якій так приємно буде відпочивати та лінуватися, і разом із тим любити. І кабінет, у якому так легко і просто працювати, і, можливо, будуть інші бажані вами кімнати. І все це буде втілено, і все це буде зроблено в найкращому вигляді. І вже ось ви бачите, як дім вашої душі та тіла буде завершено. І тоді, лише тоді, коли це відбудеться, і дім здасться вам під ключ, вам захочеться поближче роздивитися та познайомитися з усім, що було створено. Тоді і лише тоді ви продовжуєте, але у своєму реальному житті.
Бо все необхідне вже створено, все, що потребувало змін, уже змінено, все, що мало відкритися, відкрилося. І зберігаючи це передчуття, передчуття нового життя у оновленому тілі, з оновленою душею, з рішеннями замість проблем, ви плавно і приємно повертаєтеся з глибини вашого трансу у реальність, отут і зараз, де ви можете відкрити очі, подивитися на стелю, роздивитися усе довкола і почути звуки навколишнього середовища. Можете погладити себе за ноги, відчути ваші коліна. І тепер ви відчуваєте задоволення і радість, передчуття радості життя. Успіхів вам, починаючи від тепер, щогодини щодня, у всіх справах, у вас все буде добре.